Історія починається з нагадування. Ось імена синів Ізраїлю Якова, які прийшли до Єгипту. Кожен прийшов зі своєю родиною. Усього прямих нащадків Якова, що увійшли до Єгипту, було сімдесят чоловік. То була велика родина, але не народ. Важливе уточнення. Йосип до цього моменту вже був у Єгипті. Минали роки, змінювалися покоління. Помер Йосип, померли всі його брати та весь їхній рід. Але їхні нащадки, Ізраїлеві сини, не зникли. Навпаки, вони не просто вижили в чужій країні. Вони неймовірно розмножилися, стали дуже численними, сильними та заполонили цілі області Єгипту. Боже благословення, дане Аврааму, Ісааку та Якову, діяло навіть у вигнанні, і тут, в Єгипті, відбувається політичний переворот. До влади прийшов новий фараон, який не знав Йосипа. Не означає, що він не чув історію про нього. Це означає, що він не визнавав заслуги Йосипа перед країною і не відчував себе зобов'язаним його нащадкам. Він бачив лише один факт – у його державі живе величезний, згуртований та сильний чужий народ. Звертаючись до своєї поради, фараон висловив свої побоювання. Народ Ізраїлевих синів став численнішим і сильнішим за нас. Давайте перехитрімо його, щоб він не розмножувався далі. Інакше, якщо почнеться війна, вони приєднаються до наших ворогів, воюватимуть проти нас, а потім і зовсім підуть із нашої країни. Так почалося перше велике гоніння на Божий народ. Фараон вирішив зламати ізраїльтян виснажливою рабською працею. Над ними поставили жорстоких наглядачів, щоби ті виснажували їх на будівництві. Євреї були змушені будувати для фараона міста сховища Піфом та Раамсес, працюючи з глиною та виробляючи цеглу. Але сталося парадоксальне: чим більше виснажували його, тим більше він множився і тим більше зростав. Плани фараона обернулися проти нього. Пригнічення не зламало ізраїльтян, а зробило їх ще сильнішим і згуртованішим. Це викликало у єгиптян не просто занепокоєння, а справжній страх.
У відповідь фараон посилив заходи. Єгиптяни почали примушувати ізраїльтян до роботи з жорстокістю, роблячи їхнє життя гіркою від тяжкої роботи. Але це не допомогло зупинити демографічний вибух. Тоді фараон перейшов до найжахливішого і найвідчайдушнішого кроку – геноциду. Він таємно закликав двох єгипетських повитух, які допомагали при пологах єврейським жінкам, і наказав їм: «Коли ви прийматимете пологи у євреянок, дивіться, якщо народиться хлопчик, убивайте його, а якщо дівчинка, нехай живе». Але ці жінки, чиї імена надовго вписані в Писання, Шифра і Фуа, боялися Бога. Їхнє благоговіння перед Господом виявилося сильнішим за страх перед фараоном. Вони не послухалися царського наказу і залишали немовлят хлопчиків живими. Розгніваний фараон викликав їх до себе і зажадав пояснень. Чому ви залишаєте дітей живими? Жінки виявили мудрість та кмітливість. Вони відповіли: єврейські жінки не такі, як єгипетські. Вони здорові та сильні. Не встигає повитуха прийти до них, як вони вже народжують. Їхня відповідь була не просто відмовкою. Він вказував на Боже благословення, яке було на ізраїльському народі. Бог оцінив вчинок цих сміливих жінок. Він робив добро повитухам, і їхні власні сім'ї були під особливим захистом. А народ ізраїльський продовжував множитись і зміцнюватися. Зазнавши невдачі з таємним убивством, фараон відкинув усілякі пристойності. Він видав всенародний, відкритий указ, звернений до всіх єгиптян. Будь-якого новонародженого хлопчика у євреїв кидайте в річку Ніл, а будь-яку дівчинку залишайте в живих. Річка Ніл, джерело життя для Єгипту, мала стати знаряддям смерті для народу Божого. На цьому глава закінчується, залишаючи нас у напрузі. Як можна врятуватися, коли проти тебе повстала ціла держава? Цей розділ показує нам важливу істину, що сильніше світ намагається знищити Божий народ, то сильніше Бог його благословляє і множить. Гоніння не може зупинити Божий задум. А що ж буде далеко? Серед цього царського указу та загального жаху в одній єврейській сім'ї народжується хлопчик. Як його мати спробує його врятувати? І яка дивовижна доля чекає на цю дитину, яку сама дочка фараона дістане з річки? Щоб не пропустити історію про чудовий порятунок Мойсея, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Ваш лайк, як той самий кошик із тростини, він дає надію на порятунок у безвихідній ситуації. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог сильніший за будь-яких земних правителів.